Добрий день, шановні присутні. На засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на заняття посади директора комунального закладу обласної ради Обласний соціальний центр матері та дитини присутні такі члени комісії. Мушияк, голова, Лизенко, заступник, Таран, секретар, Кальниченко, представник трудового колективу. На цьому засіданні присутні 4 члени комісії, що свідчить про те, що засідання є правоможним. На розгляд комісії пропонується такий порядок денний. У всіх порядок денний є? Всі знайомлені.
Да.
Будемо зачитувати чи переходимо до роботи комісії? Членам комісії роздано порядок денний. Чи є у членів комісії до нього зауваження чи доповнення?
Немає.
Немає, да? Тоді пропоную затвердити порядок денний засідання комісії в цілому. Немає заперечень? Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утрималось немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного – оголошення осіб, від яких надійшли документи.
Так, відповідно до оголошення, розміщеного на офіційному сайті обласної ради про проведення конкурсного відбору претендентів на зайняття посади директора комунального закладу Черкаської обласної ради Обласний соціальний центр матері і дитини, затверджено протокольним рішенням від 26 січня 2024 року, прийом документів здійснюється з 29 січня 2024 до 19 лютого 2024 включно. Та за цей період надійшли документи від одного претендента – Перевіста Ярослава Михайловича, який зараз присутній в залі. Нагадувати, які були вимоги до претендента?
Та ні, не треба. Стандартні вимоги, так?
Да.
Добре. Тоді прошу ознайомитися з змістом.
Від претендента надійшла заява встановленого зразка, копія паспорта громадянина України на двох аркушах, серія НС 426-441. Резюме на двох аркушах. Зразу зачитаю професійну діяльність. З 2005 по 2009 роки працював у Канівській ЗОШ перших третіх ступенів номер 3 соціальним педагогом, з 2009 по 2011 служба у справах дітей Канівської РДА, провідний спеціаліст сектору з питань опіки, піклування та усиновлення. З 2011 по даний час директор даного закладу Черкаської обласної ради, Центр матері і дитини.
Тобто у нього, по ходу питання задаю, у нього є термін
На керівник, так, до цього очолює заклад.
На керівній посаді, так? Я зрозумів.
Так, копія диплому спеціаліста про те, що в 2005 році закінчив Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет імені Григорія Сковороди і отримав повну вищу освіту за спеціальністю педагогіка і методика середньої освіти, українська мова, література, серія КХ номер 27 80 74 08 на двох аркушах. Копія трудової книжки на 4 аркушах. Ну, на даний час виконує обов'язки керівника, тут в трудовій зазначено 4 аркуші.
Далі.
Конкурсна пропозиція в запечатаному конверті, згода на обробку персональних даних на одному аркуші, витяг з інформаційно-аналітичної системи, облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості на одному аркуші, серія ВР 2021 86 460. Свідчить про те, що Ярослав Михайлович станом на 8.02 до кримінальної відповідальності не притягується, не знятої чи не погашеної судимості немає, в розшуку не перебуває. Довідка про проходження попереднього періодичного позачергового психіатричних оглядів, у тому числі на предмет вживання психоактивних речовин, протипоказання відсутні. Серія номер 113 довідка. Заява про відсутність конфлікту інтересів на 3 аркушах. Копія атестата про повну загальну середню освіту, серія РЖ 013141, українська мова вивчалася на двох аркушах, і лист про те, що подана декларація на сайті.
Нічого так.
Всі документи подані в повному обсязі.
Ставлю на голосування питання про допущення претендента Переліспа Ярослава Михайловича до участі в конкурсному відборі претендентів на заняття посади директора комунального закладу Черкаської обласної ради «Обласний соціальний центр матері та дитини». Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання. Пропоную розкрити конверт із конкурсною пропозицією.
Перспективний план розвитку на 21 аркуші. Стратегічні бачення, ну, в принципі, подано все вимога.
Пропоную тоді претенденту. Прошу, да, прошу.
Ну, регламент у нас залишається стабільний. 15 хвилин на доклад, обговорення 10 хвилин, виступу громад немає, да? Так, прошу, слухаю вас.
Доброго дня, шановні члени комісії, голову комісії. Звати мене Ярослав Переліспа. Як вже і було озвучено в цій залі, що хочу почати з того, що в принципі все своє життя я присвятив соціальній роботі. Починаючи з школи, це робота соціальна з дітьми, потім служба у справах дітей і в свій час вже керівником даного закладу. Даний заклад був створений в місті Канів у 2010 році, і з 2011 року я почав займати дану посаду. За час заняття даної посади хочу зазначити, що заклад покращувався, на мою думку, тільки покращувався, тільки на краще, тому що я особисто себе хочу характеризувати так, як людина, яка цим живе. Тобто я впевнено можу сказати, що моє життєве кредо і моя життєва позиція – це саме соціальна робота, робота, яка спрямована на допомогу людям, які того потребують. Коротенько про заклад. Сам заклад, він знаходиться у приватному секторі, в двоповерховому будинку. Даний будинок в свій час був придбаний благодійною організацією і переданий у володіння обласній раді саме для того, щоб там було створено відповідний заклад, заклад Центр матері дитини, які на той час розвивались по всій країні, така була тенденція розвитку <clears throat> цих закладів. Заклад передбачає собою одночасне перебування в ньому 10 жінок та 10 їхніх діток, або це може бути жінка вагітна, починаючи з 7-го місяця вагітності, може перебувати у цьому закладі. Проживаючи у цьому закладі, жінка має змогу отримати всю необхідну допомогу та підтримку, якої потребує молода мама. І навіть якщо ми говоримо про те, що ця молода мама не обов'язково їй там 15-18 років, все одно ця жінка отримає ту допомогу і ту підтримку, якої вона не мала десь у попередньому своєму житті. Тому що, на жаль, так трапляється, що певна кількість жінок різної вікової категорії не мають часто досвіду, не мають можливості. І саме для того цей заклад був створений, щоб допомогти таким жінкам, тому що головне, що та жінка має, потрапляючи до нас, це бажання бути своєю дитиною, бажання виховувати свою дитину.
Граничний термін перебування у центрі матері дитини становить, він обмежений віковою категорією дітей, і він становить 18 місяців вік дитини. Тобто жінка, яка потрапляє вагітною, вона має змогу бути довший термін, тому що термін вагітності тут же ж не зараховується ніяк, і поки дитині не буде 18 місяців. Якщо, наприклад, жінка потрапляє, маємо рік дитині, то тоді це лише півроку. Заклад постійно, ми не стоїмо на місці, у нас прекрасний колектив, люди досвідчені, люди, які давно працюють, люди, які знають свою справу, люди, які, ідучи на роботу, вони не лише йдуть просто виконувати якісь свої функціональні обов'язки, вони йдуть туди з любов'ю, вони йдуть туди, ну, я думаю, що виконати також своє якесь призначення у цьому житті. Певна складність виникала в роботі закладу саме от в період, коли будувалась в країні стратегія об'єднаних територіальних громад. Поясню чому. Тому що до цього була структура центрів соціальних служб, які працювали з цими жінками, які вели облік цих жінок і тісно співпрацювали з нашим закладом. Коли тільки почали створюватися територіальні громади, звісно, що не скрізь була можливість тримати фахівця із соціальної роботи. Тоді була складність і в нас у закладі, тому що була певна тенденція зниження кількості наших клієнтів. Ну, а в громадах навпаки зростала кількість людей, які того потребують. На сьогоднішній день однією з пріоритетів, так, стратегії пріоритетних у роботі, це є співпраця саме з громадами. Ну, по-перше, хочу наголосити те, що зараз майже в кожній громаді є як мінімум фахівець із соціальної роботи, тому що прийшли вже до цього. Але пріоритетним все одно залишається співпраця саме з територіальними громадами, тому що ця робота все-таки ще на етапі якогось налагодження. Ну, також наш заклад співпрацює, звісно, що там із службами в справах дітей. Ми плідно співпрацюємо із нашим центром зайнятості для того, щоб була можливість пояснити мамам, яку професію вони можуть обрати, ну, допомогти навіть обрати ту професію і так далі. І завершуючи саме про клієнтів, хочеться сказати, що 95% тих мам, які потрапляють до нас у заклад, завдяки наполегливій праці колективу, дитина залишається саме з мамою, в дитини все нормально, вона передається під певний соціальний супровід. Ми намагаємося по можливості прослідковувати, хоча б якісь там 2-3 перші роки подальшу долю цієї мами, то хочу сказати, що 95% мам Дійсно, діти залишаються з ними. Хоча ризик на момент потрапляння до нас, ну, майже кожного разу великий ризик саме відмови, тому що відчай, тому що, ну, житла немає, коштів немає, я щось не вмію, щось не розумію, як то воно буде. А за час перебування в нас все налагоджується. Ну, по суті, по закладу в мене все, можливо, є якісь питання до мене як до претендента або по закладу, я з радістю відповім.
Є у кого питання? Є. А скільки працюючих у вас? 10?
Дивіться, у нас по штату працівників, я як керівник, у нас є завідувач господарством, який виконує, то золота людина, тому що він виконує.
Ні, я дивився, скільки штатна, розклад штатний у вас?
Так. У нас 7,5 штатних одиниць.
7,5.
7,5, так.
Так, у вас, тобто, там у вас тільки обслуговуючий персонал, директор, бухгалтер, там, хазяйственний працівник, господарський і черговий там.
У нас так, от.
А немає спеціалістів у вас там, наприклад, цілодобово там, лікарі, там, няні, там.
Ні, у нас, дивіться, у нас є 4 посади адміністратора чергового. У нас само собою посада передбачає, людина приходить на роботу на добу з 9 ранку до 9 ранку, і вона виконує функції і няні, і мами, тобто адміністратор черговий, вона, по-перше, цілодобово контролює процес, який відбувається, і це люди, які допомагають, якщо так, простими словами, щоб було на загал зрозуміло, вони допомагають дитину покупати, допомагають приготувати їсти, якщо мама то ще не розуміє. Якщо мама вже розуміє, то вони, ну, лише контролюють. Вони...
Тобто ваш заклад не виконує функції лікування, якісь там, у вас чисто прихисток для мам і для, я розумію, так.
Ні, соціальний захист, так. У нас заключена декларація, у кожної мами, у кожної дитини заключена декларація, причому ми пішли по такій тенденції, що в усіх заключена декларація у одного лікаря, який, ну, умовно закріплений за нашим закладом, тому що, ну, зараз воно ж по факту не так, але умовно воно залишилось. І ця лікар знає всіх наших діток, знає всіх наших мам, вона нас обслуговує.
Ви, кажете, пишете от, у своєму перспективному плані, там історії, що, вірніше кажете, що 95% залишається з мамами, тобто не відмовляються, а статистики там набагато більше відмовляються від дітей.
Потім, так.
Мами.
В статистиці, які ви маєте на увазі?
Ну, ту, яку ви подали зараз.
Ні, то там в перспективному, то статистика, то ризик на момент того, коли мама до нас потрапляє. Ми не ведемо офіційну статистику як таку, тому що, ну, тих, хто відмовився, просто.
Ну, ви не ведете, але ви написали, я питаю те, про що написано.
Угу. Ні, то на момент, коли жінка була ну, під доглядом інших працівників до того, як вона потрапила до нас. І та статистика дійсно набагато гірша, тому що багато мам виявляють бажання відмовитися ще навіть у пологовому відділенні. Така мама, якщо потрапляє до нас, то от вже в ті 95 війде, вона вже, як правило, не відмовляється від дитини.
Я зрозумів. Запитання будуть ще якісь у когось? Немає, так? Так, пропоную конкурсну пропозицію претендента Перевіспи Ярослава Михайловича взяти до відома. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утрималось немає. Рішення прийнято. Прошу перейти до обговорення. Вийдіть на пару хвилин, ми переговоримо, зараз вас запросимо.
Да. Дякую.
Пропоную висказатися. Ви як працівник, що ви скажете?
Я з Ярославом Михайловичем пропрацювала і я працюю на півставки бухгалтером, тому що там у закладі тільки півставки бухгалтера.
Ви хто, ким працюєте?
Тому да, зараз раніше я працювала якби основне місце роботи, зараз я за сумісництвом.
Ми бачимо, так.
Я в іншому закладі працюю на основному місці. Ну, що хочу сказати, з 12-го року я знаю цю людину, співпрацюю з ним. Тільки позитивне можу відмітити як людину і як фахівця. Тобто був такий період, що я на півставки соціальним фахівцем працювала, наче півставки суміщала бухгалтера і півставки з соціальним фахівцем, то працювала з дівчатами, з тими, що проживають у нас у центрі. Маю сказати, що робота не дуже легка з такими людьми працювати, але ж Ярослав Михайлович справляється. Ну, він такий дуже комунікабельна людина, якби.
Зрозуміло.
Так що.
Дякую. Що скажете?
Ну, я можу сказати, що по виступу зрозуміло, що людина орієнтується в цій справі і вже не один рік працює, то можна сказати, що
Да.
Ну, зважаючи на такий досвід роботи, що вже більше 10 років він очолює саме цей центр, і думку трудового колективу, я думаю, що таких питань.
фахівець.
Зрозуміло. Ну, тоді пропоную перейти до голосування за претендента Перевіспу Ярослава Михайловича щодо визначення його переможцем конкурсу відборі на заняття посади директора комунального закладу Черкаської обласної ради обласний соціальний центр матері та дитини. Прошу голосувати, хто за. Дякую. Проти, утрималось? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Пропоную перейти до голосування щодо встановлення терміну укладання контракту. Що у нас тут від 1 до 5 років, да? Він 10 років працює вже там, так? Зараз він виконуючий, так.
Які були пропозиції? 5, так? Добре, дякую, вашу думку почув. Ви що скажете?
Ну, в принципі, оскільки я якби представник колективу, да, то я ж вже оцінку самого кандидата як людини сказала.
Ваша пропозиція від 1 до 5 років.
Ну, нехай буде 5 років, тому що, ну, якби такий термін він дуже швидко спливає.
Контракт. Зрозуміло. Добре, дякую.
Це значить, да.
Пропоную визначити термін, на який буде укладатися контракт з Перевіспою Ярославом Михайловичем у разі затвердження його кандидатури рішенням сесії обласної ради 5 років. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Запросіть Ярослава Михайловича. Ярослав Михайлович, рішенням комісії ви обрані директором комунального закладу. Рішенням комісії комісія пропонує сесії обласної ради затвердити контракт з вами на 5 років. Це максимально. От, чим вас і вітаємо. Але ж остаточне рішення буде після сесії. Сесія затвердить і тоді ви. Так, все, дякую всім.